Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни грамоти. Відгадайте загадки. Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Зайчик. Чорне, біле, чорне, біле. У очах аж зарябіло. Посмугована конячка гордо по саванні скаче. Як драбинка в неї ребра, хто це, дітки? Звісно, це зебра. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, та у лісі в холодку все кує ку-ку-ку-ку. Так, це зозуля. В ньому ми вчимось писати, віднімати, додавати. Одягається в клітинку чи в лінійчату кофтинку. Так, це зошит. Дітки, який звук ви чуєте на початку цих відгадок? Так, це звук З. Повторіть. З. Як ви гадаєте, це голосний чи приголосний? Вірно, малята, це приголосний звук З. Коли ми його вимовляємо, нам заважають зубки. І на звуковій схемі будемо позначати однією рисочкою. А у слові зірка ми чуємо з. Це м'який приголосний. І на звуковій схемі будемо позначати двома рисочками. Зробимо звуковий аналіз слова зебра. Зебра. Перший звук з, твердий приголосний. Зебра, е голосний. Зебра, б, твердий приголосний. Зебра, р, твердий приголосний. Зебра, а голосний. Прочитаємо. Зебра. Скільки складів? Так, два склади, тому що два голосних звука. Молодці. Зробимо звуковий аналіз слова зірка. Зірка. Перший звук з. М'який приголосний. Зірка і голосний. Зірка. Р твердий приголосний. Зірка. К твердий приголосний. Зірка. А голосний. Прочитаємо. Зірка. Дітки, скільки складів у цьому слові? Так, два склади, тому що два голосних звука.
На письмі звук З і пом'якшений звук Зь позначається буквою З. Розгляньте та запам'ятайте велику і мали букви З. Біля озера чи річки між зеленої травички змійка весело повзе. Звилась, наче буква З. Намалюйте об'ємну букву З та розфарбуйте її. Поруч намалюйте предмети, які починаються з букви З. Заєць, зуб, замок, зерно. У зошиті пропишіть букву З. А зараз гра. Де заховався звук З у слові? Слово змія, зубр, зуби. Вірно, дітки, на початку слова. А у словах взуття, коза, мозаїка. Так, у середині слова. А у словах гарбуз, віз. Молодці, дітки, у кінці слова. Зробимо звуковий аналіз слова зуби. Зуби. Перший звук з, твердий приголосний. Зуби, у голосний. Зуби, б, твердий приголосний. Зуби, і голосний. Прочитаємо. Зуби. Дітки, скільки складів? Так, два склади, тому що два голосних звука. Звуковий аналіз слова коза. Коза. Перший звук К, твердий приголосний. Коза. О голосний. Коза з твердий приголосний. Коза. А голосний. Прочитаємо. Коза. Скільки складів? Так, два склади, тому що два голосних. Слово віз. Віз. Перший звук В. М'який приголосний. Віз і голосний.
Віз. З твердий приголосний. Прочитаємо. Віз. Дітки, скільки складів в цьому слові? Так, один склад, тому що один голосний. Молодці. Назвемо імена дітей, в яких є буква З. Зоряна, Зоя, Зінаїда, Захар, Златомир. З – перша літера у назві планети, на якій ми з вами живемо. Земля. Прочитайте склади та запишіть їх у зошиті. Аз, уз, оз, із, из, ез. За, зу, зо, зі, зи, зе. Аза, узу, озо, ізі, изи, езе. Та прочитаємо слова. Коза, ваза, лоза, Зіна, казка, зірка. Молодці! Дітки, послухайте та вивчіть чистомовку. За, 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 тут прив'язана коза. Зу, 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 відв'яжу козу. Уз, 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 я ж не боягуз. Зі, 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 покатаюсь на козі. Зи, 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 не чіпай кози. Сьогодні ми з вами вивчили нову букву З. Вона позначає звуки з і зі. Вчилися співвідносити слова та малюнки. Дякую за увагу. До побачення, малята!